Найголовніші зміни в квітні для українців в Польщі. Підписуйся, щоб не втратити, та залишай свою вподобайку. Від початку квітня українські біженці можуть подаватися на карту побиту. Також з квітня набрало чинності розпорядження міністра охорони здоров'я, яке передбачає список з 12 медичних процедур, які відтепер надаватимуться пацієнтам безкоштовно в рамках фінансування НФЗ. А також в Польщі чинності набрали нові ставки одноразової компенсації, наприклад, відшкодування за нещасний випадок на виробництві або у випадку професійного захворювання. І остання, найважливіша зміна, яку більшість так довго чекала. Відтепер дистанційна робота офіційно з'явилася в Трудовому кодексі Польщі. Нововведення визначають три можливих варіанти дистанційної роботи. Ми вже підготували статтю для вас про це, тому до зустрічі в додатку.